Цей дуб, Бочалківський дуб, було знайдено, коли ми задалися ціллю відшукати всі вікові дерева на території Білогородської громади і так чи інакше їх охороняти, щоб вони мали особливий догляд і особливий статус як для мешканців, так і в юридичному плані. І оцей дуб Бочалківський – це найстаріший станом на зараз, який ми знайшли. Йому близько 500 років. Я запитала колег, хто знає, які дерева, хто місцевий, де хто бачив. І один з колег мені сказав, що ось є на старому кладовищі, яке вже не діюче, є велетенський дуб. Ми приїхали, і це, звичайно, повний захват. Одразу я покликала природоохоронців, науковців з громадської організації «Українська природоохоронна група». Вони склали наукове обґрунтування. І зараз цей дуб в процесі заповідання. Тобто ми плануємо йому надати статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. Він вартий того, тому що такі дуби, дуби патріархи, яким по більше двох сотень років, вони є надзвичайно цінними. В Україні вікових дерев близько 2600. Йому 500 років. Це за приблизними підрахунками, обхват у нього на рівні метр 30, 520, це значить, що йому плюс-мінус 500. Для кожного виду дерева є певні пропорції, як то рахується. Для дубів це 1 сантиметр на рік приблизно. Вони, звичайно, поки молодші ростуть швидше, коли стають старші повільніше, але в середньому це десь так.
Це дуже складно оцінити вік такого старого дерева. Але те, що ви пропонуєте, це дуже ймовірно. Чого такий старовіковий дуб потребує? Я хотів би звернути увагу, що дерева росли на землі від мільйонів років і не потребували нашого втручання. Є така природа людини. Людина щось таке має, що хоче покращити, щось зробити, щоб допомогти такому старому дубові. Цей дуб взагалі нічого не потребує. У нього дуже гарне оточення, гарний ґрунт. І у нього місце, де він може свобідно рости. І поетапно треба дбати про те, щоб крона була вільна, щоб отримувала Достатньо багато сонячного світла.
І якщо подивитися історію Білогородки, це ж передмістя міста Білгород давнього. Ми знаходимося в урочищі Бочалка. І, власне, про те, що це Бочалка, вже дуже мало людей місцевих знає. Саме тому ми оцей топонім Бочалка взяли для назви дубу, щоб зберегти не тільки дерево, а і топонім. Це Бочалківський дуб. І от тут, в передмісті давнього Білгорода, який був у 1240 році знищений повністю монголо-татарами, ми знаємо по документальним джерелам, що приблизно в 1500-х роках уже починається згадувати село Білогородка, якісь події тут довкола відбуваються. І от якщо відняти від теперішнього часу оті 500-520 років, тобто по факту це свідок відродження села Білогородка на місці давнього Білгороду. Ну і коли от думаєш про такі, як сказати, такі часові проміжки, та, він стільки поколінь бачив цей дуб, і ніхто його не займав. Можливо, це якесь сакральне місце було, можливо, тут завжди був цвинтар, а можливо, просто за рахунок того, що дерево виросло трохи нахиленим, воно не підходило для будівництва. Ну, в будь-якому разі ми вдячні нашим предкам, що не зрубали. Ми маємо тепер такий дуб, який живий, зараз ми цього не бачимо, але це абсолютно живе дерево. Воно життєздатне, воно плодоносить, воно має безліч птахів, білок тут, якщо прийти в такий, знаєте, більше живий сезон, особливо весняний, тут неймовірне таке життя триває біля цього дуба, хоча він захований від людей, мало про нього знають. Перше, що люди бачать, це оці дві великі порожнини, і одразу кажуть: о Боже, він же впаде, треба щось робити, давайте лікувати дуб. Але справа в тому, що до дерев треба ставитися з повагою, особливо до таких дерев. Їх дуже мало лишилося. Чому? Тому що ми боїмося великих дерев. Да? От якщо подумати, сосни зрізають на промислових лісах 80 років. Да? Якщо дереву 200 років, о, це таке велике, може впасти, давайте зріжемо. Тут дуб прожив 500 років, він проживе ще стільки ж, якщо ми йому не будемо заважати. Для вікового дерева оця порожнина – це абсолютно нормальне явище.
Люди, які бачать такого порожнистого дуба, можуть бути занепокоєні тим, що він саме порожнистий. Стовбур має структуру труби, а це дуже міцна структура. Зверніть увагу на те, що вуличні фонари, вони на порожнистих <laughs> стовпах, а все-таки стабільно стоїть.
Він живиться поверхневим корінням, яке знаходиться ось тут. І дуже важливо не витоптувати, не їздити транспорту. А ми бачимо, що ми стоїмо на старому кладовищі, де й так немає цього руху. Немає ні машин, ні люди особливо не приходять сюди. Тому дубу добре, тут пухка земля, листя ніхто не загрібає, воно мульчується природним чином. Всі поживні речовини, які дерево отримало впродовж сезону, воно їх отримує потім в ґрунті через коріння.
І що важливо, це бережне ставлення. Ми бачимо сліди пожежі. Швидше за все, тут був підпал, можливо, якась низова пожежа була, можливо, сміття підпалювали. Тобто це основна загроза для цього дуба. Те, що він має порожнини, він абсолютно нормально стоїть, живиться і простоїть дуже довго справді.
Він дуже життєздатний і може бути, що зрегенерується після цієї пожежі. Я бачу, що велику шкоду люди зробили, підпалюючи його. Але все таки живий, крона величезна, і я бачу, що багато живих гілок.
Якщо говорити про вікові дерева, їм варто не заважати. І єдиний момент, що треба зважати, що в оточенні дуба. Тут не заважає нікому, навіть якщо цей дуб колись проживе свої роки і він впаде, це все одно простір для біорізноманіття. Тут будуть дереворуйнівні гриби, тут будуть жити комашки, мохи, лишайники. І це теж те, що треба берегти, це біорізноманіття, яке варте життя, варте уваги. Тому цей дуб має всі шанси прожити довге, повноцінне життя і вмерти своєю природною смертю.
Отут, бачите, нарощує нові тканини.
Так.
Прирости дуже великі. Тобто я бачу, що є шанс, що цей дуб зміцнить цю слабкий бік з стовбура і буде стійкий до, як то сказати, стане стійкішим.
І зараз ми подали наш Бочалківський дуб на європейський конкурс «Європейське дерево року». Це раз на рік визначають найбільш таке видовищне дерево, можливо, дерево з якоюсь цікавою історією, значиме для громади. Я вважаю, що наш дуб вартий участі в такому конкурсі. Зараз триває національний відбір, і тому ми би хотіли, щоб і мешканці громади, і просто люди, які дізнаються про цей Бочалківський дуб, могли за нього проголосувати. Бочалківський дуб бере участь у національному відборі конкурсу «Європейське дерево року». Я прошу всіх мешканців громади, гостей нашої громади і тих, хто дивиться просто це відео, проголосувати за нього. Беруться до уваги унікальні голоси, тому переходьте за посиланням, зчитуйте QR-код і обирайте Бочалківський дуб у Білогородці.